Чому ми постійно кажемо про комбінацію мухомора та їжовика? Усім привіт! Я Олексій, і сьогодні я розповім вам про це потужне комбо. Ці два гриба разом працюють набагато краще. Вони підсилюють дію один одного, позитивно впливають на нервову систему, вирівнюють ваш психоемоційний стан та позитивно впливають на сон. Їжовик позитивно впливає на нашу нервову систему, активує процес нейрогенезу, створюючи нові нейронні зв'язки. Також він здатен відновлювати пошкоджені нейрони за рахунок відновлення мієлінової оболонки на аксонах нервів. Мухомор, в свою чергу, допомагає людині впоратися зі стресом, покращує її психоемоційний стан та настрій. І в цьому і полягає основна магія комбінації цих грибів, тому що мухомор зупиняє процес руйнації нервової системи, допомагає впоратися з фоновим стресом, а далі підключається їжовик та допомагає вам відновити вашу нервову систему.